Ми, в принципі, зараз вийшли на певні напрямки, які можуть вже на сьогодні спільною роботою і обласної адміністрації, і мерії разом з Міністерством інфраструктури і іншими міністерствами стати їх кооперація тою рушійною силою, коли проблеми будуть дійсно вирішені на задовільний раді. Це є будівництво, капітальний ремонт дороги, яка має загальнодержавне значення, проходить по вулиці Шевченка в місті Чернігові. Я не думаю, що це питання вирішення цього року, але це за нормальної співпраці з міською радою, це питання, яке буде внесено в бюджет України на 2016 рік. Тобто 2016 рік – це ремонт дороги по вулиці Шевченка. Це є питання, яке, можливо, ми цього року зможемо вже штовхнути, оскільки проекти розроблені і закладені в бюджет міста Києва, частково прошу міста Чернігова, з Києва приїхав сьогодні, по з'єднанню тролейбусних сполучень по новій лінії з районом Масани по вулиці 50-річчя ВЛКСМ. І в тому числі ту суму, яку буде не вистачати, спільній кооперації з містом ми зможемо включити. І вже цього року, а мер нас запевнив, що аналогічні проекти при повному фінансуванні і бажанні міста і чернігівців щось змінювати були реалізовані за 2 місяці, то я не виключаю, що до кінця року ми цю лінію з'єднаємо.